Усім привіт! В даному відео ми продовжуємо вчитися шукати область визначення різних функцій. Нагадаю, таким чином нам необхідно буде відшукати, при яких значеннях х дана функція буде існувати. А для цього ми можемо з вами почати досліджувати обмеження, які є у певної функції. Наприклад, у даній функції ми можемо бачити є два кореня і, відповідно, два підкореневих вирази. Як ми пам'ятаємо, підкореневий вираз обов'язково повинен бути невід'ємним, тобто більшим або рівним нулю. Тож давайте запишемо дані обмеження, використовуючи нерівності. Перший підкореневий вираз двадцять п'ять мінус два ікс повинен бути більшим або дорівнювати нулю. Так само, відповідно, і другий підкореневий вираз сім мінус х також повинен бути невід'ємний. І оскільки функція буде існувати лише в тому випадку, коли обидві дані умови виконуються одночасно, ми повинні з вами розв'язати систему даних двох нерівностей. Нагадаю, для цього нам необхідно розв'язати кожну нерівність, а потім знайти відповідно переріз проміжків, які ми з вами отримаємо. Отже, почнемо розв'язувати першу нерівність, а саме двадцять п'ять мінус два ікс більше або рівне за нуль. Для цього перенесемо двадцять п'ять у праву частину нашої нерівності, змінивши, звісно, при цьому знак на протилежний, а мінус два ікс залишимо в лівій частині без жодних змін. Далі, як бачимо, нам необхідно для того, щоб знайти проміжок для х, виконати ділення даної нерівності на мінус два. І оскільки мінус два – це від'ємне число, то, звісно ж, знак нерівності необхідно змінити на протилежний. Тобто тепер х уже буде менше або дорівнювати. Ну і, звісно ж, виконуючи ділення мінус двадцять п'ять на мінус два, ми отримаємо додатнє число, а саме дванадцять з половиною. Давайте розв'яжемо наступну нашу нерівність, і це, відповідно, нерівність сім відняти х більше або рівне за нуль. Аналогічним чином переносимо сімірку у праву частину, змінивши знак, звісно ж, на протилежний, і на цей раз так само виконуємо ділення на від'ємне число, а саме на мінус одиничку. Отже, звісно, знак зміниться на протилежний, а мінус сім при діленні на мінус один буде давати плюс сім. Ну що ж, давайте зобразимо обидва проміжки даних двох нерівностей на одній координатній осі. Зобразимо нашу вісь. Оскільки нерівності у нас з вами не строгі, то відповідно і сімірку, і дванадцять з половиною ми відмітимо зафарбованими кружечками.
А далі відмітимо отримані проміжки. Отже, х менше дорівнює за дванадцять з половиною і менше дорівнює за сім. Оскільки, як ми вже пригадували, ми розв'язуємо систему нерівностей, то нам необхідно знайти перетин даних двох проміжків. Отже, дані проміжки, як видно, накладаються від мінус нескінченності до сімірки включно. Таким чином, областю визначення даної функції буде проміжок від мінус нескінченності до сімірки. Давайте випишемо дану відповідь. Отже, маємо область визначення х належить. Нагадаю, мінус нескінченність у нас відкривається завжди круглою дужечкою, якщо ми хочемо записати проміжок. Далі, відповідно, записуємо кінець нашого проміжку, а саме сім. І оскільки сімірку ми включаємо, то відображаємо це квадратною дужечкою. Готово. Давайте розглянемо наступний приклад. Отже, як бачимо, дана функція містить вирази, власне, не лише в чисельнику, а і у знаменнику, адже ми маємо два дроби. Наступним кроком починаємо аналізувати перший підкореневий вираз. Це, відповідно, вісімнадцять мінус два ікс. З одного боку, як нам відомо, підкореневий вираз повинен бути невід'ємним, тобто має бути більшим або рівним нулю. Але з іншого боку, оскільки даний вираз розташований у знаменнику, то якщо він буде дорівнювати нулю, у нас буде виникати ділення на нуль, адже риска дробу, нагадаю, це операція ділення. Оскільки ділення на нуль є операцією недозволеною, то відповідно вісімнадцять мінус два ікс не може бути рівним нулю. Через це наша нестрога нерівність перетворюється у строгу. Через це має бути знак строго більше нуля. Давайте розглянемо другий дріб. Як бачимо, у ньому у нас є вирази як в чисельнику, так і у знаменнику, в яких міститься змінна х. Почнемо із підкореневого виразу, який розташований у чисельнику. Звісно ж, чисельник може дорівнювати нулю, тому, відповідно, підкореневий вираз може бути невід'ємним. Отже, не тільки більшим за нуль, а, звісно ж, і дорівнювати нулю. Тепер перейдемо до розгляду знаменника, і, як бачимо, вираз х мінус п'ять, він не є підкореневим, через це він може бути як додатним, так і від'ємним, але оскільки він розташований у знаменнику, він не повинен дорівнювати нулю, адже знову ж таки це буде спричиняти виникнення операції ділення на нуль, яка є забороненою. Через це достатньо просто записати, що вираз х мінус п'ять не може дорівнювати нулю. А далі, як завжди, розв'язуємо систему із отриманих нерівностей. Почнемо покроково перетворювати кожну з них. Наприклад, в першій нерівності переносимо вісімнадцять в праву частину нашої нерівності, щоб залишити мінус два ікс у лівій частині. При цьому не забуваємо змінювати знак вісімнадцятки на мінус.
В другій нерівності виконуємо схожу процедуру, переносимо число дванадцять, а точніше мінус дванадцять, у праву частину нерівності. Звісно ж, змінивши знак мінус на плюс. Остання нерівність найлегша. Тут при переносі п'ятірки одразу отримаємо, що х не може дорівнювати п'яти. Продовжуємо перетворювати наші перші дві нерівності і, як бачимо, відповідно в першій нерівності нам необхідно виконати ділення на від'ємне число, на мінус два. Через те знак нерівності не забуваємо змінити на протилежний. Таким чином, уже знак буде не більше, а менше. І, звісно, при діленні мінус вісімнадцяти на мінус два ми будемо отримувати дев'ять. Далі переходимо до другої нерівності. І, як бачимо, тут нам необхідно виконати ділення на шістірку. А оскільки шістірка є числом додатним, то, звісно ж, знак нерівності змінюватися не буде. А дванадцять поділити на шість – це буде два. Остання нерівність у нас вже розв'язана, тому її просто перепишемо. Готово. Далі залишається розташувати отримані проміжки на координатній прямій. Тож давайте, власне, це зробимо і отримаємо відповідь до даного завдання. Помічаємо, що перша нерівність х менше за дев'ять є строгою. Через це дев'ятка у проміжок входити не буде, про що необхідно відмітити порожнім кружечком на нашому кресленні. І, звісно, зображаємо одразу проміжок. Наступна нерівність є не строгою, тому двійка включається у даний проміжок, і про це символізуватиме зафарбований кружечок на нашій координатній прямій. І також відмічаємо проміжок х більше дорівнює за два. Уже помітно, що дані два проміжки перетинаються від двійки до дев'ятки, але нам ще необхідно врахувати третю нерівність, а саме те, що х не може дорівнювати п'яти. Про це ми відмічаємо на координатній прямій порожнім кружечком п'ятірку. Отже, перетин у нас відбувся від двійки до дев'ятки, але не включаючи п'ятірки, адже це є заборонене значення. Ну що ж, далі залишилося виписати нашу відповідь. Давайте запишемо область визначення нашої функції. Отже, х належить. Відкриваємо наш проміжок квадратною дужкою, адже двійка, як бачимо, включається у наш проміжок. Далі починаємо записувати інтервал до п'ятірки, адже п'ятірка в нас не включається. Тому, відповідно, закриваємо її круглою дужкою. І також записуємо другий проміжок, знову ж таки, не включно від п'яти і не включно до дев'яти, про що символізують круглі дужки. Оскільки нам необхідно об'єднати дані два інтервали, використаємо знак об'єднання. Відповідь отримана. Перейдемо до третього прикладу.
Отже, знову ж таки, почнемо аналізувати всі обмеження, які можна накласти на дану функцію. Як бачимо, перший вираз у нас – це корінь із х мінус три, і даний корінь розташований у чисельнику. Тож одразу відкидаємо ту версію, що даний вираз не може дорівнювати нулю, він може бути рівним нулю. Через це достатньо лише записати стандартне обмеження на підкореневий вираз, а саме те, що підкореневий вираз може бути дорівнювати нулю або ж може бути більшим за нуль. Тобто х мінус три більше або рівне нулю. Наступний підкореневий вираз п'ять ікс мінус двадцять не просто розташований під коренем, а ще й у знаменнику. І як ми вже з вами пам'ятаємо, в такому випадку нулю він дорівнювати не може. Звісно ж, тоді нерівність перетворюється із нестрогої, більше дорівнює за нуль, на строгу, більше нуля. Таким чином ми виключаємо нуль і, звісно ж, уникаємо того випадку, коли у нас виникатиме заборонена операція ділення на нуль. І записуємо ще один вираз. Він у нас у знаменнику другого дробу, і це модуль х мінус десять. Як ми розуміємо, він просто не може дорівнювати нулю. Таким чином, маємо розв'язати три нерівності. Почнемо розв'язувати кожну з них. Отже, перша нерівність розв'язується одразу, і ми бачимо, що для цього достатньо просто мінус три перенести у праву частину. Отже, отримаємо х більше за три або дорівнює. Далі розв'язуємо другу нашу нерівність і для цього переносимо мінус двадцять праворуч. Таким чином маємо п'ять ікс більше за двадцять. І перетворюємо останню нерівність, перенісши мінус десять теж праворуч, і маємо, що модуль х не може дорівнювати десяти. Давайте завершимо розв'язання наших нерівностей. Перша нерівність вже розв'язана, тож просто випишу її розв'язок. Друга нерівність буде розв'язаною в тому випадку, якщо ми поділимо відповідно її на п'ять. Отже, маємо х більше, ніж двадцять поділити на п'ять, а це чотири. Для розв'язання останньої нерівності нам необхідно пригадати, що таке модуль. Нагадаю, що згідно значення модуль дорівнює або х, якщо це модуль х, в тому випадку, коли х є нулем або більше за нуль. І, звісно ж, модуль х дорівнює мінус х, якщо х є від'ємним. Через це, наприклад, модуль як десяти буде дорівнювати десять, так і модуль мінус десяти так само буде дорівнювати десять. Через це, щоб у нас не виникала операція ділення на нуль у знаменнику, відповідно, наш х не повинен дорівнювати ні плюс десяти, ні мінус десяти. Ну що ж, ми з вами завершили розв'язання кожної нерівності і готові відмітити наші проміжки на координатній прямій. Тож, власне, давайте це зробимо.
Отже, маємо першу нестрогу нерівність, і це, відповідно, х більше дорівнює за три. Відмічаємо трійку зафарбованим кружечком і відмічаємо відповідний проміжок. Наступна нерівність є строгою, х більше за чотири, тому чотири відмічаємо порожнім кружечком або виколотою точкою. І так само відмічаємо отриманий проміжок. Також необхідно врахувати, що згідно третьої нерівності у нас є два заборонених значення для х, а саме це десять і мінус десять, тому обидва дані значення варто відмітити відповідно виколотою точкою на нашій осі. Отже, відмічаємо як плюс десять порожнім кружечком, так, звісно, і мінус десять також. Далі бачимо, що перетин проміжків у нас знаходиться більше за чотири. Але необхідно врахувати, що у нас є заборонене значення десять. Тому проміжок у нас буде йти від чотирьох до десяти і, відповідно, після десяти до плюс нескінченності. Що, відповідно, давайте ми з вами і запишемо у нашу відповідь. Отже, відкриваємо проміжок круглою дужкою, оскільки маємо порожній кружечок. Так само закриваємо проміжок перший круглою дужкою на десятці. Далі використовуємо знак об'єднання і записуємо інші значення, які нам підходять, а саме від десяти строго до плюс нескінченності. Отже, дані два проміжки будуть областю визначення нашої функції. Сподіваюсь, дане відео було вам корисним. Дякую за перегляд та до наступних відео.